Вітаю на каналі Англійська для початківців. Сьогодні ми з вами будемо вчити присвійні займенники англійською. Отож, ми починаємо. I, my. I – я, my – моє. I, my. You, your. You – ти, your – твоє. You, your. You, your. You – ви, your – ваше. You, your. В англійській мові співпадають займенники ти і ви, твоє та ваше. He, his. He – він, his – його. He, his. She, her. She – вона, her – її. She, her. We, our. We – ми, our – наше. We, our. They, their. They – вони, their – їх. They, their. It, its. It – воно. It позначає неживі предмети чи тварин. Its – його, чиє предмета чи тварини. Its. Давайте все разом. I, my. I, my. You, your. You, your. He, his. He, his. She, her. She, her. It, its. It, its. We, our. We, our. You, your. You, your. They, their. They, their. Дуже добре. Сьогодні ми з вами вивчили присвійні займенники. Дякую за перегляд. До побачення!